English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника англійської мови Quick Minds чотири, четвертий клас. І сьогодні у нас Unit два, друга тема вже Around Town, по місту. Ми з вами, як завжди, в одному відео зберемо усі абсолютно відео уроків, тому, будь ласка, для зручності користуйтеся часомітками в описі до цього уроку. В описі, не в коментарях, а саме в описі. Ну що ж, почнемо. Unit two, Around Town, Lesson one. Почнемо з уроку номер один. І це у нас з вами зараз, хвилиночку, сторіночка буде шістнадцята. І так, ми з вами вчили за підручником. До речі, посилання на підручник за відео, так, на відео за підручником я залишаю також в описі під кожним відео таким. А ми з вами вчили назви місць у нашому місті. So, exercise one. Match and make up sentences as in the example. Нам треба поєднати і утворити речення, як у прикладі. Перше. Buy food. Купувати їжу. Де? At the supermarket. В супермаркеті. See many shops. Where? At the market square. Де можна побачити багато магазинів? На ринковій площі. Buy toys. To buy toys. Де ми можемо купувати іграшки? Toy shop. У магазині іграшок, у іграшковому. Play football. Where can we play football? In the sports center. Buy a kitten. Де ми можемо придбати кошеня? Pet shop. У магазині, зоомагазинчику. Where can we buy books? Де ми можемо купити книги? Bookshop. В магазині, книгарні. Buy tickets. Bus station. Де ми можемо придбати квитки? На автостанції. And the last one, see the town, де ми можемо побачити місто. On the map, на мапі. Ну, а тепер нам треба ці всі фрази зібрати докупи в одному реченні. You can buy food at the supermarket. Ви можете придбати їжу у супермаркеті. Two, you can see many shops at the market square. Ви можете побачити багато магазинів на ринковій площі. You can buy toys at the toy shop. Ви можете придбати іграшки у іграшковому. Four. You can play football at the sports center. Ви можете грати в футбол у спортивному центрі. You can buy a kitten at the pet shop. Ви можете придбати кошеня у зоомагазинчику.
Six. You can buy books at the bookshop. Ви можете придбати книги у книгарні. Seven. You can buy tickets at the bus station. Ви можете придбати квиточки на автостанції. And the eighth one. You can see the town on the map. Ви можете побачити місто на мапі. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку один другої теми завершено. Unit two Around Town Lesson two. Урок другий, page seventeen, сторінка сімнадцять. Activity one. Tick the correct variant. Оберіть правильний варіант. Ми бачимо з вами план Market Square, Supermarket, Toy Shop, Bus Station, Sports Center, Pet Shop and Bookshop. Розташування наших магазинчиків різноманітних. Нам треба tick, позначити правильний варіант, де що знаходиться. One. Where is the bus station? Де знаходиться автостанція? It's opposite the bookshop. Вона напроти книгарні. Or it's opposite the supermarket. Opposite – це через дорогу, напроти. Однозначно, що перший варіант правильний. A. It's opposite the bookshop. Напроти книгарні. Two. Where's the market square? Де знаходиться е, ринкова площа? Так, там, де магазинчики, так у нас? It's opposite the bookshop, напроти книгарні. Нема тут книгарні, у нас є лише супермаркет та sport center. It's opposite the sports center. It's opposite the sports center. Вона напроти спортивного центру. Так, третє. Where's the sports center? А де спортивний центр? It's near the pet shop. Near – це поруч. It's near the toy shop. Він поруч з зоомагазинчиком чи з магазином іграшок. Near the toy shop. Поруч з магазином іграшок, так? Ой, вибачте, поруч з зоомагазинчиком. It's near the pet shop. Правильний варіант A. Наступне. Where's the bookshop? Де знаходиться у нас книгарня? It's near the supermarket. Вона поруч з супермаркетом? Ні. It's near the pet shop. Вона поруч з зоомагазинчиком, тому що ось він поруч з книгарнею, pet shop. І останнє. Where's the supermarket? Де знаходиться супермаркет? It's near the sports center. Він поруч зі спортивним центром. Or it's opposite the sports center. Або напроти спортивного центру. Дивимося, от супермаркет. Він напроти спортивного центру. Отже, B варіант правильний. It's opposite the sports center. Good. Подивіться ще раз на це завдання. Зараз я вам поставлю його повністю.
А ми переходимо до другого. Look at the picture in exercise one and correct the mistakes. Погляньте на малюнок у вправі один і відредагуйте помилки. Do not change the words in bold. Виділені жирним слова не змінюйте, тобто змінюйте місце розташування. І так, перше. The supermarket is near the bookshop. Супермаркет поруч з книгарнею. Неправда. The supermarket is near the toy shop. Супермаркет біля іграшкового магазинчику. Далі, two. The toy shop is opposite the pet shop. Іграшковий магазинчик напроти зоомагазина, а не спортцентр, так? А, окей. Отже, перепишіть речення просто і підставте цю фразу замість sports center pet shop. Третє. The bookshop is near the market square. No. The bookshop is near the pet shop. Книгарня, знову ж таки, поруч з зоомагазинчиком. Four. The market square is opposite the sports center, not the pet shop. Отже, ринкова площа напроти спортивного центру. And the last one. The bus station is near the toy shop, uh, not near the supermarket. Автостанція поруч з іграшковим, а не з супермаркетом. Good. Перепишіть, будь ласка, повністю речення, підставляючи пропущену фразочку в кінці кожного. Наразі другий урок завершено. Goodbye, good luck. Unit two Around Town. Lesson three. Працюємо з третім уроком. one. Match the opposites. Спочатку поєднаємо протилежності, тобто антоніми, слова антоніми, протилежні за значенням. Big, C, small, великий, маленький. two A, happy, sad, щасливий, сумний. three E, worried, excited, занепокоєний, радісний. four. Above, B, below. Над, під. five. D. New, old. Новий, старий. Activity two. Fill in the blanks. Треба доповнити пропуски.
We have got a house. У нас є будинок. And different words. Dining room – столова, hall – коридорчик, below – під, bathroom – ванна кімната, above – над, rooms – кімнати, bedrooms – спальні, near – поруч. Нам треба ці слова підставити до опису нижче. Look at my house. Поглянь на мій будинок. There are two rooms downstairs, a hall and a living room. Внизу дві кімнати, коридорчик і вітальня. There are five rooms upstairs. На горі п'ять кімнат. A kitchen, a dining room and a bathroom are on the first floor. Кухня, їдальня і ванна кімната на першому поверсі. Отже, дивіться, оцей поверх, який він описує, це у них є, є як ground floor, як нульовий поверх. Потім іде перший поверх. Ось цей перший поверх у них називається перший поверх, а ось це вже другий поверх, зрозуміли? Окей. Так, далі. Two bedrooms are on the second floor. І дві спальні кімнати є на другому поверсі. Отже, це у нас ground floor. Потім іде uh, first floor, там, де у нас kitchen, dining room and a bathroom. And the second uh, floor, uh, there are two rooms, bedrooms, yes. Good. The dining room is near the kitchen. Їдальня поруч з кухнею. And uh, the bathroom і ванною кімнатою. The living room is below the kitchen. Вітальня під кухнею. The bathroom is above the hall. Ванна кімната над холом знаходиться. Um, my bedroom is near my parents' bedroom. Моя спальня поруч зі спальнею моїх батьків. My house is very big and beautiful. Мій будинок дуже великий і, і красивий. Поставте відео на паузу, аби опрацювати цю історію. Прочитайте її ще раз вголос. На цьому огляд уроку завершено. Unit two Around Town Lesson four. Працюємо з вами з четвертим уроком. Activity one. Fill in the blanks and number. Будь ласка, підставте пропущені літери і пронумеруйте. one. Turn right. Поверніть праворуч. two. Turn left. Поверніть ліворуч. three. Go inside. Зайдіть до середини. four. Go outside. Вийдіть. five. Go upstairs. Нагору піти. And the last one. Go downstairs. Спуститися вниз. Okay, so fill in the blanks. Пропущені літери доставте і пронумеруйте, відповідно, малюнки.
Activity two. Complete the dialogues as in the example. Доповнимо діалоги, як у прикладі. Знову ж таки, ми бачимо з вами будиночок. Uh, one. How can I get to the bedroom from the kitchen? Як я можу дістатися з, ой, з ванної, просто зі спальні до кухні? Отже, де у нас спальня? Ось у нас спальня, bedroom. And this is a kitchen, yes? Тобто у нас kitchen is downstairs and the bedroom is upstairs. The bedroom is above the kitchen. Відповідно, bedroom у нас знаходиться де? Над кухнею. Тобто треба що зробити? Спуститися, так? Окей. Uh, go uh, upstairs and turn left. Ага, навпаки, треба піднятися. Ми ж з кухні йдемо до спальні. Ага. Окей, good. Well done. Отже, навпаки, треба піднятися в даному випадку. Окей, там просто ми далі будемо ще спускатися. Good. Отже, how can I get to the bedroom from the kitchen? Як я можу дістатися з, з кухні у спальню? The bedroom is above the kitchen. Кухня над спальнею. Е, спальня над кухнею. Go upstairs and turn left. Ідіть нагору, поверніть ліворуч. Two. How can I get to the living room from the bathroom? Як я можу дістатися до living room з, віта... з м, ванни до вітальні? Тут навпаки, йдемо вниз. Okay. The living room is below the bathroom. Е, Вітальня під ванною кімнатою. Go downstairs and turn le- right. Ідіть вниз і поверніть праворуч. Good. The next one. How can I get to the bathroom from the living room? Як мені дістатися з вітальні до ванни? The bathroom is above the living room. Um, ванна кімната над вітальнею. Go upstairs and turn right. Ідіть нагору, поверніть праворуч. And the last question. How can I get to the kitchen from the bedroom? Як мені дістатися до кухні з, зі спальні? Отже, тут навпаки треба вниз тепер йти. The kitchen is below the bedroom. Кухня під е, спальнею. Go downstairs and turn left. Ідіть вниз і поверніть ліворуч. Good. Поставте відео на паузу. На цьому урок чотири завершено.
Unit two Around Town Lessons five to six. У цих уроках у п'ятому-шостому уроці ми з вами згадаємо наше читання про Бена, Люсю, кондуктора, Хоракса і Зелду. Пам'ятаєте, ми на уроці за підручником говорили про, про це, так, ми читали цю історію, як вони їхали у потязі. Так, і виконаємо післятекстове завдання. І так, task one. Match who says that. Поєднай, хто сказав ці фрази. І так, uh, I can't see a line here. Я не бачу тут uh, рядочок. Це Lucy сказала. What stop is this? Яка це зупинка? Ben's words. Uh, you can't escape. Where's the map? Ви не можете втекти. Де мапа? Horax. Слова Горакса. We are going into a tunnel. Ми заходимо в тунель. Ben's words. Слова Бена. Five. Climb more stairs and look out west. Зайдіть на, ідіть далі по сходах і подивіться на захід. Шість. Horax and Zelda aren't happy. Хоракс і Зелда нещасливі. Seven. Oh no! Where are they? О ні, де вони? Zelda, Zelda's words. And the last one. Please get off the train at the next station. Будь ласка, вийдіть з потягу, з потягу на наступній станції. Ну, пам'ятаєте, так, як діти забрали квитки у Горакса і Зелди, і коли прийшов час показувати ці квитки кондуктору, то у них нічого не вийшло. І він попросив їх вийти на наступній зупинці. Good. Activity two. Circle the correct variant. Оберіть правильний варіант, знову ж таки, завдання за текстом. one. Lucy can't see a line at the station. На станції Люсі не побачила, не побачила рядочка. Рядочка з того віршика, який їм потрібен. two. The children see Horax and Zelda at the Broom station. Діти бачать Горакса і Зелду на станції Broom. three. Horax tells the children to open their rucksacks. Горакс говорить дітям відкрити свої їхні рюкзаки. four. Zelda is looking for the map in the book. Зелда дивиться на мапу в книзі. А, шукає мапу, вибачте, не дивиться. Справа в тому, що фраза look for перекладається як шукати. five. The children take away the tickets into the tunnel. Діти викидають квитки в тунель. six. The conductor says goodbye to Horax and Zelda. Кондуктор говорить до побачення Гораксу і Зелді. seven. Horax and Zelda are sad. Горакс і Зелда сумні. eight. Ben reads the line. Бен читає рядочок.
Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроків п'ятого-шостого завершено. Unit two Around Town Lesson seven. one. Circle and write. Обведіть і запишіть слова. You can buy this beautiful doll in the toy shop. Ви можете придбати цю прекрасну ляльку у магазині іграшок. Отже, toy shop – це те слово, яке ми переписали ось звідси. Наступне. Two. Can I buy this book in the bookshop? A. Чи можу я придбати цю книгу у книгарні? Three. Третє. We can watch this film at the cinema. Ми можемо подивитися цей фільм у кінотеатрі. Letter C. Four. There are a lot of cafes and shops at the market square. На ринковій площі багато кав'ярень і магазинів. B. Market Square. Five. The king lived in that castle. B. Many years ago. Король жив у тому замку багато років тому. My brother plays basketball at the sports center. C. Sports center. Мій братик грав у баскетбол у тому або просто у спортивному центрі. Окей. C. Sports center. Activity two. You should unscramble the, the sentences. Ви маєте поставити в речення слова в правильному порядку. one. The man helps you to find places. Чоловік допомагає вам знайти місця. two. There is an old castle next to our town. Біля нашого міста є, знаходиться старий замок. three. Let's buy some fresh fruit in the market. Давайте придбаємо е, свіжі фрукти на ринку. four. I go to the bank to get money. Я йду до банку, аби взяти гроші. five. We can play tennis at this new sports center. Ми можемо пограти в теніс у цьому новому спортивному центрі. На цьому огляд уроку сьомого завершено. Unit two, Lesson eight. one. Read the text. Прочитаємо текст. Then write the names of the buildings and places on the map. А потім напишіть назви будівель і місць на мапі. І так.
Vicky lives in Green Street. Вікі живе на вулиці Green. It's not difficult to find her house. Неважко знайти її будинок. It's between the bookshop and the castle. Він між книгарнею і замком. І ось знаходимо її будинок. Castle у нас вже є. Отже, bookshop ми пишемо ліворуч. Next to the bookshop, поруч з книгарнею, there is a bank, є банк. Next to the bank, поруч з банком, there is a beautiful park, прекрасний парк. Opposite the, the bank, напроти парку, there is a bus station, автобусна зупинка. On the left side of the bus station there is a market. Ліворуч від автостанції ринок. Just opposite the Vicky's house you can see a pet shop. Напроти будинку Вікі ви бачите зоомагазинчик. It's situated between the museum and the toy shop. Він розташований між музеєм, ой, вибачте, між музеєм та магазином іграшок. Угу. Vicky likes her street very much. Вікі дуже любить свою вулицю. Без стрілочок, без моїх о, обведень, будь ласка, запишіть дану інформацію. Activity two. Write the names of the buildings and places you know. Запишіть назви будівель і місць, які ви знаєте. Будинки або місць. Underline those which are in your town, city or village. Підкресліть ті, які є у вашому місті, містечку або селі. Ну, наприклад, там market, так? Sport center, наприклад. Я просто записала, а ви вже підкресліть ті, які справді у вас є. Наприклад, school я написала, далі market – ринок, supermarket – супермаркет, theater – театр, cinema – кінотеатр, gallery – галерея, museum – музей, park – парк, sport center – спортивний центр. Що ще ви можете дописати? Допишіть, будь ласка, якщо у вас є ідеї, ну і підкресліть ті місця, які справді є у тому місці, містечку або селищі, де ви проживаєте. Можливо, якийсь club там у вас є, клуб, можливо, якийсь центр, центр ще, дозвілля, можливо, leisure center. Будь ласка. На цьому огляд уроку завершено. Unit two Around Town I Can Do. Ми з вами дійшли до завершення, до останньої сторінки, двадцять третьої сторінки, теми другої. Around Town I Can Do. І зараз за цим планом ми маємо записати, як, куди нам треба дістатися, дібратися. Як ви бачите, це у нас план вулиці. Причому навіть не вулиці, а я б сказала райончика, neighborhood, тому що у нас тут є перехрестя двох вулиць Main Street and Short Street.
У нас є тут дуже багато локацій, і нам треба деякі місця знайти. Окей. Excuse me, where's the cinema? Вибачте, де кінотеатр? It's in Main Street. Кінотеатр на Main Street. Ну, ось він виходить, так у нас cinema. Він по вулиці Main. Угу. Go down, а ви знаходитесь ось тут. Go down this street. Ідіть далі по цій вулиці, да? Short Street. Then turn left. Йдете прямо, потім повертаєте ліворуч. Pass the circus. Проходите цирк. And uh, the... Так, вибачте, стоп. Go down the street, turn left. The cinema is between uh, the circus and the toy shop. І магазинчик між, і кінотеатр між цирком і магазином іграшок. Так, знаходиться ось він. Все, ми до нього дібралися. Це був приклад. А тепер давайте з вами знайдемо Market Square. Market Square. А, оцю ринкову площу. Там, де знаходяться всі магазинчики. Окей, Market Square. How to get to Market Square? І так, як ми дібра... дістаємося до цієї площі? It's in Main Street. Вона по вулиці Main. Go down this street. Йдіть далі по цій вулиці. Turn, then turn left. Поверніть ліворуч. Pass the circus and the cinema. Пройдіть повз цирк і кінотеатр. Cross the street. Перейдіть вулицю. It's next to the museum. І е, Market Square буде поруч з музеєм. А тепер нам треба без підсказок написати було два, дві локації. Це ми шукали bookshop, книгарню та парк. І так, excuse me, where's the bookshop? Вибачте, де у нас книгарня? It's in Main Street. Ну, вона теж на вулиці Main. Go down this street. Ідіть далі по цій вулиці. Then turn right. Поверніть праворуч. Pass the pet shop and the theater. Пройдіть повз зоомагазинчик і театр. It's next to the theater. Він поруч з театром. І друге, тобто четверте, це буде парк. Excuse me, where's the park? Вибачте, де парк? It's in Main Street. Він на вулиці Main. Go down this street. Йдіть далі по цій вулиці. Then turn right. Поверніть праворуч. Pass the pet shop and the theater. Пройдіть повз зоомагазинчик і театр. Cross the street. Перейдіть вулицю. It's behind the sports center. Він знаходиться за спортивним центром. Поставте відео на паузу.
На цьому огляд уроку I Can Do завершено. Так само, як і завершено огляд повністю уроків другої теми Unit two Around the World. Я з вами прощаюся надовго. Бажаю вам всього найкращого. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що ви будете отримувати на виході наступні відео, а відео до уроків, так? Ну і, звичайно, не забувайте про свої вподобайки, зберігайте добірку цих відеоуроків. Навчаємося разом! See you later, bye!